двадцять третього лютого на Майдані Небесної Сотні у Вінниці зібрались містяни, представники влади та родини тих, хто поклав своє життя за свободу України під час Революції Гідності. У цей день відкривали меморіал «Дерево свободи». Героїв вшанували хвилиною мовчання. Честь відкрити пам'ятник надали родичам вінничан Героїв Небесної Сотні, матері Максима Шимка та синові Леоніда Полянського. На церемонії не звучали офіційні промови чиновників, говорили лише рідні та близькі загиблих.
Хочу подякувати громаді міста Вінниці за те, що вони пам'ятають Небесну Сотню, за те, що вони знають, що хлопці поклали своє життя, щоб краще всім жилося.
Я продовжую справу свого батька. І всі ми, ліцеїсти, продовжуємо справу бути воєнними. Ми прославимо Україну. Героям слава!
До Вінниці приїхали рідні Героїв Небесної Сотні з інших міст. Батько Устима Голоднюка, якого називали хлопчиком у блакитній касці, хлопчиком, який тримав для нас небо, низько вклонився Вінницькій громаді.
Дякую вам за те, що ви не словом, а ділом творите пам'ять про Небесну Сотню. Вони загинули за Україну. Їхня смерть була не намарна, тому що такими, як ми були колись, ми вже ніколи не будемо. Ми змінилися. Небесна Сотня свою справу зробила, а решту робити нам. Будьмо гідними їхньої пам'яті, шануймо їх, пам'ятаймо, якою ціною нам далася ця Україна.
Меморіал виготовлено за рахунок благодійних пожертв, вартість півмільйона гривень. Дерево свободи росте на постаменті, який зроблений у вигляді мапи України.